Connect. Connect – це система пневматичного приводу зчеплення з електронним управлінням для вантажних автомобілів. Сучасні механізми приводу зчеплення складаються з багатьох елементів: пневматичний механізм приводу зчеплення, вижимна вилка, напрямна труба, вижимний підшипник. При цьому кожний додатковий компонент – це потенційна несправність. Це Еф ЗАКС замінює розповсюджений в усьому світі механізм з вилкою і вижимним підшипником тягового типу на пневматичний робочий циліндр натискного типу. Перехід на механізм натискного типу значно полегшує з'єднання коробки передач з двигуном. Connect діє на зчеплення за допомогою концентричного пневматичного циліндра, хід якого дуже точно регулюється через спеціальний регулювальний клапан. За допомогою наявних по шині даних КАН, даних кількість обертів валу двигуна і коробки передач і положення педалі акселератора, система автоматично визначає оптимальний момент розщеплення навіть у складних ситуаціях, як, наприклад, паркування, початок руху вгору з вантажем або на слизькій дорозі. Окрім повністю автоматизованого приводу зчеплення, можливий варіант з традиційною педаллю зчеплення. До переваг системи Connect відносять зменшення навантаження на водія, особливо в комбінації з автоматизованою коробкою передач, зменшення кількості компонентів за межами коробки передач, спрощений монтаж завдяки механізму натискного типу, зменшення витрат на обслуговування завдяки відсутності гідравлічних компонентів, зменшення ваги.